Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення алгоритмів і програм з використанням циклів. Давайте з вами пригадаємо, що таке цикл. Щороку у нас після зими настає весна, після весни настає літо, після літа осінь, а за осінню знову приходить зима. Це і є річним циклом. Пори року змінюються по черзі одна за одною. І так відбувається постійно. Це відбувається циклічний процес. Циклічними називають процеси, в яких дії повторюються в одній і тій самій послідовності. Щоранку ви прокидаєтесь, вмиваєтесь, снідаєте та йдете до школи. Це також є циклічним процесом. Розглянемо блок-схему алгоритму наповнити відро водою за допомогою банки. Початок програми. Наповнити банку водою. Перша дія. Вилити воду з банки у відро. Далі у нас йде умова. Перевіряється, відро повне? Якщо відповідь так, то у нас кінець програми. Якщо відповідь ні, то ми повертаємося на початок програми і знову повторюємо дії, наповнюємо банку водою і виливаємо воду з банки у відро. І знову перевіряємо, чи виконана наша умова, повне відро чи ні. Якщо ні, то ми знову повторюємо попередні дві дії. Це і є циклічний алгоритм. Отже, алгоритм, у якому передбачено повторне виконання певних команд, називають алгоритмом з повторенням або циклічним алгоритмом. Так само ми можемо розглянути цикл на прикладі е, алгоритму пересування у темряві. Ви робите крок вперед і перевіряєте умову. Немає перешкод? Якщо відповідь так, ви повертаєтесь до попередньої дії і робите іще раз крок вперед. Якщо відповідь ні, то ви зупиняєтесь. Отже, це теж є циклом.
Частина алгоритму, яка може повторюватися кілька разів, називається циклом. Отже, крок вперед в даному алгоритмі є циклом. У Scratch має чотири види циклів. Перший вид безумовний, тобто коли дія повторюється у нас завжди. Другий вид з лічильником, тобто коли ми задаємо кількість повторів, які має виконати виконавець. Цикл з передумовою, тобто якщо виконується якась умова, то повторюється дія на попередньому алгоритмі, так, якщо немає перешкоди, то ми робимо ще один крок. І нарешті цикл з післяумовою, тобто повторюється цикл до тих пір, поки не виконається певна умова. Давайте розглянемо безумовний цикл. Оцей блок завжди, так? І в тілі цього блоку вставляється якась команда. Знаходиться цей блок, знаємо ми, в групі керування. Скрипт має от такий вигляд, тобто завжди переміщатись на сто кроків і після цього повертатися на дев'яносто градусів. Тобто наш виконавець, розуміємо ми, що буде відбуватись, буде ходити по квадрату, сторона якого становить сто кроків. Завершити виконання безперервного повторення можна тільки примусово, клацнувши кнопку «Зупинити». Тепер давайте розглянемо цикл з лічильником. Для створення циклічних алгоритмів з визначеною кількістю повторень у середовищі Scratch використовують команду «Повторити К», де К вказує на кількість повторень у тілі циклу. Він знаходиться також група керування і має отакий вигляд цей блок. Повторити якусь кількість разів, які, яку ми маємо змогу самі задати у віконці. Отже, віконце, в якому ми задаємо кількість повторів, має назву лічильник циклу. А команда, яка буде чи дія виконуватись, має назву тіла циклу.
Переходимо до циклу з передумовою. Цикл, тіло якого виконується доти, доки виконується умова, вказана перед його початком, називають циклом з передумовою. Якщо задана умовою подія не настає ніколи, то тіло циклу не виконується жодного разу. Тобто завжди виконувати, якщо якась є умова. Якщо умова не настає, то дія не виконується. От давайте розглянемо з вами такий от цикл, так, у якому вставлена умова. Завжди, якщо не доторкається вказівника миші, переміститись на сто кроків і повернути на дев'яносто градусів. Тобто, якщо ми з вами наведемо мишку на спрайт, він зупиняється і не виконує жодних дій. А якщо відводимо мишку, наш спрайт починає переміщуватись на сто кроків, повертати на дев'яносто градусів, тобто рухатись по квадрату. Цикл з післяумовою. Цикл з післяумовою – це цикл, у якому умова перевіряється після виконання його тіла. Має він вигляд такий: повторити до, в оцей шестикутничок вставляється якась умова і перевіряється. Тобто це якраз випадок нашого алгоритму наповнення банкою відра. Так? Тобто ми наливаємо банку в відро і перевіряємо. Якщо відро повне, то наш цикл зупиняється. Якщо відро не повне, ми повторюємо знову дію. От, наприклад, іще такий е, вид скрипта цього, тобто завжди, так, у нас що? Повертатись на сто вісімдесят градусів і переміщатися на десять кроків. Але вставлена умова у нас, так, повторити до, торкається межі і переміститися на десять кроків. Тобто спочатку наш об'єкт переміщується на десять кроків, перевіряється, чи не торкається він межі. Якщо не торкається, він переміщається іще на десять кроків. А якщо торкається межі, він розвертається на сто вісімдесят градусів і переміщується вже в іншу сторону. Тобто виконується тіло цикла, перевіряється умова, І якщо умова виконана, наприклад, наш скрипт торкається межі, він розвертається і переміщається в іншу сторону, тобто перехід до наступного кроку. Що ж, діти, ми з вами ознайомилися з, з основними видами циклів. Завдання на сьогодні немає. Будь ласка, якщо потрібно, перегляньте урок ще раз і опрацюйте матеріал. Дякую вам за увагу. До побачення!